Прогноз погоди на три дні з першого лютого. Вітаю вас, дорогі глядачі, свідки величної крижаної тиші та справжньої зимової вишуканості. Сьогодні перше лютого дві тисячі двадцять шостого року. День, коли зима не просто прийшла, а запанувала з абсолютною величчю. Ми з вами входимо в серце лютневої холоднечі, коли повітря стає прозорим, як кришталь, а кожен крок супроводжується дзвінким співом замерзлої землі. Сьогодні ви дізнаєтеся про справжню зону ультрахолоду, де наступної ночі природа встановить температурний рекорд року, а також я розкрию таємницю одного міста-сховища, яке надійно захищене горами і зможе подарувати своїм жителям майже весняну ласку на фоні загального льодовикового періоду. Дочекайтеся фіналу, щоб почути назву цього затишного куточка. В періоді з першого по третє лютого Україна перебуватиме в обіймах надпотужного арктичного антициклону. Це час крижаного спокою, коли небо залишатиметься ясним, але сонце даруватиме лише світло, а не тепло. Почнемо з півночі України. Для нашої північної корони, незламної Київщини, засніженої Чернігівщини, лісистої Житомирщини та стійкої Сумщини ці дні стануть справжнім випробуванням на гартування духу. В періоді з першого по друге лютого тут пануватиме безжальний холод. Температура вночі буде коливатися від двадцяти до двадцяти семи градусів морозу, а в понеділок у північних областях місцями очікується надзвичайний мороз до тридцяти градусів. Вдень сонце намагатиметься прогріти повітря, але стовпчики термометрів покажуть лише дванадцять-дев'ятнадцять градусів морозу. третього лютого ситуація суттєво не зміниться, опадів не передбачається, небо буде безхмарним, а вітер переважно північним зі швидкістю п'ять-десять метрів на секунду. Це час для того, щоб перетворити свій дім на найтеплішу гавань, запалюючи свічки та кутаючись у вовняні речі. Продовжимо з півдня України. Південь України, морська Одещина, сонячна Миколаївщина, гостинна Херсонщина та Кримські береги, хоча й відчує дихання півночі, все ж збереже трохи м'якший характер погоди. В періоді з першого по третє лютого тут буде хмарно з проясненнями. Температура вночі очікується від дев'яти до сімнадцяти градусів морозу, а вдень термометри покажуть від чотирьох до десяти градусів нижче нуля. У південно-східній частині регіону часом випадатиме легкий іскристий сніг, що додасть морським пейзажам казковості.
Окремою історією залишається Крим. Тут вночі та вдень температура триматиметься в межах від нуля до шести градусів морозу, а на початку тижня вночі можливе зниження до десяти градусів нижче нуля. Вітер північно-східний, помірний, що приноситиме свіжість моря. Це чудовий час для споглядання замерзлих фонтанів та крижаних візерунків на піску. Наступний – захід України. Захід України – душа нашого краю, величні Карпати, старовинний Львів та Волинь зустріне цей лютневий початок у полоні дзвінкої тиші та прозорого повітря. На Прикарпатті в періоді з першого по друге лютого вночі очікується від п'ятнадцяти до двадцяти чотирьох градусів морозу, а вдень від восьми до п'ятнадцяти градусів нижче нуля. Небо буде чистим, що сприятиме ще більшому вихолодженню поверхні. Проте є особливий виняток – Закарпаття. Тут погода буде набагато лагіднішою, вночі та вдень від нуля до шести градусів морозу, лише часом третього лютого випадатиме невеликий сніг. Це ідеальні дні для того, щоб відчути справжню гірську зиму, де сніг скрипить під ногами, а повітря настільки чисте, що здається, ніби його можна пити. Далі схід України. На сході нашої держави, незламній Харківщині, Луганщині та Донеччині, зима розгорне свої найбіліші полотна, супроводжуючи їх суворим температурним режимом. В періоді з першого по третє лютого в Дніпропетровській, Донецькій та Луганській областях вночі очікуємо від п'ятнадцяти до двадцяти чотирьох градусів морозу, а вдень температура підніметься до восьми-дванадцяти градусів нижче нуля. У південно-східній частині регіону періодично йтиме сніг, створюючи на дорогах складну ситуацію через ожеледицю. Вітер північний до десяти метрів на секунду буде досить відчутним, тому відчуття холоду може бути значно сильнішим за показники термометрів. Це час для внутрішньої концентрації і спокійних тихих вечорів за книгою. І на завершення центр України з Києвом. Центральна Україна, серце нашої землі, Черкащина, Полтавщина та Вінниччина опиниться в самому епіцентрі арктичного антициклону. Тут вночі температура опускатиметься до двадцяти-двадцяти семи градусів морозу, а вдень триматиметься в межах дванадцяти-дев'ятнадцяти градусів нижче нуля. На дорогах скрізь пануватиме ожеледиця, тому будьте край обережні під час пересування.
Київ шепоче теплим вітром, а дощ м'яко пестить вулиці, запрошуючи до затишних прогулянок. Хоча сьогодні ці слова звучать як прекрасна казка, адже столиця скута справжньою полярною холоднечею. В періоді з першого по третє лютого у Києві очікується дуже холодна погода без опадів. Вночі температура падатиме до двадцяти п'яти градусів морозу, а вдень сонячні промені ледь зігріватимуть місто при п'ятнадцяти градусах нижче нуля. Загальні тенденції. Легенько пройдемося по куточках України. Підбиваючи підсумок нашої погодньої подорожі, ми бачимо Україну як величне крижане королівство. Для водіїв ожеледиця є головним викликом цих днів. Будьте пильними, перевірте акумулятори та наявність теплих речей у салоні автомобіля. Поради щодо одягу. Час для найтеплішого вбрання. Багатошаровість, натуральна вовна та термобілизна стануть вашими найкращими друзями. Не забувайте про захисні креми для шкіри. Активності. Початок лютого ідеально підходить для зимових фотосесій на фоні іскристого інею, але прогулянки мають бути короткими. Краще присвятити цей час домашньому затишку. І от та сама обіцянка, яку я дав вам на початку. Тією зоною ультрахолоду, де ми очікуємо до тридцяти градусів морозу, стала саме північ України, яка прийняла на себе основний удар Арктики. А те саме місто-сховище з майже весняним затишком – це Ужгород на Закарпатті. Завдяки захисту Карпатських гір там температура не впаде нижче шести градусів морозу, що на фоні всеукраїнської холоднечі здається справжнім подарунком долі. Бережіть себе, тримайте свої серця теплими, а думки світлими. Нехай будь-який мороз за вікном лише підкреслює тепло вашої душі. До зустрічі у наступному прогнозі.